Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас на нашому четвертому курсі задач з параметрами заключна зустріч у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному років. І для того, щоб ця зустріч запам'яталася, я склав таке незвичне трішечки рівняння, за яких значень параметра всі корені ось такого рівняння задовольняють умову х по модулю менше або дорівнює п'яти. Незвичність цього рівняння полягає у дуже такому потужному другому коефіцієнті. Ви бачите, тобто ми таких не бачили на нашому першому курсі. Оцей потужний другий коефіцієнт, він нам, мабуть, буде дуже серйозно заважати. Спробуйте натиснути паузу, спробуйте розв'язати, спробуйте розв'язати це рівняння. Я сподіваюся, у вас вийшло, в нас вже є величезний досвід, і ми розуміємо, що це рівняння в деяких випадках буде квадратним, воно майже <clears throat> завжди квадратне, але є одне значення параметра а дорівнює нулю, коли це рівняння не буде квадратним, ми маємо цей випадок окремо розглянути, нуль на х квадрат плюс х плюс нуль дорівнює нулю, х дорівнює нулю. Нас питають, за яких умов, для якого значення параметра всі корені цього рівняння будуть задовольняти умову х по модулю менше або дорівнює п'яти. Ну, тобто, простіше кажучи, належати проміжку мінус п'ять, п'ять. Дане задовольняє, мінус нуль належить проміжку мінус п'ять, п'ять, тому а дорівнює нулю задовольняє умову. І в нас а дорівнює нулю піде у відповідь. Ну, ви розумієте, що це такий простенький початок, найскладніше, безумовно, нас чекає далі. Давайте я це рівняння скопіюю, і далі піде дуже серйозна робота. І ми можемо сказати, що якщо а не дорівнює нулю, рівняння квадратне. Ну, і якщо воно квадратне, то ми маємо пошукати корені. І ми з вами чудово знаємо, що якщо корені будуть е, раціональними виразами через параметр а, то все буде легше. Якщо корені не будуть раціональними, безумовно, теж є спосіб розв'язування. Я не можу сказати, що легше чи складніше, просто Я це рівняння склав таким чином, щоб вам показати один цікавий прийом. Отже, давайте будемо шукати дискримінант і для себе е, визначимо, що якби цей дискримінант був повним квадратом, о, було б непогано. Було б непогано, але ви можете сказати стоп, ви тут таке наваяли, що якось це важкувато сприймається, дуже важкувато сприймається. Дивіться, який фокус я вам хочу запропонувати. Я хочу три винести за дужки. В дужках буде а в кубі плюс чотири а квадрат плюс один. А тут я зроблю наступне. дванадцять, е, перепрошую, а квадрат я не написав. чотири на три а і на а на плюс чотири. Значить, дванадцять я залишаю, а квадрат ношу, а в кубі плюс чотири а квадрат. І тоді розкривається той фокус, який я хочу вам показати. Виявляється, що ми маємо два однакових вирази через А, і більше в нас А немає. Тому під... я буду знаходити дискримінант, увівши проміжну заміну А в третьому плюс чотири а квадрат дорівнює Б. Тоді мій дискримінант це три б плюс один у квадраті мінус дванадцять б. Давайте цей дискримінант рухати, ну, вже на фініш, да, розкриваємо. дев'ять б квадрат плюс шість б плюс один мінус дванадцять б. дев'ять б квадрат мінус шість б плюс один, три б мінус один у квадраті. І ми бачимо, що дуже непогано все виходить. Дуже непогано, дискримінант є повним квадратом. І крім того, крім того, ми можемо сказати, що в нас оте, що я b позначив, те, що я b позначив, ну, я можу і рівняння, в принципі, по-іншому переписати, але, ну, скажімо так, давайте, я можу прямо, ну, давайте, це три на а в третьому плюс чотири а квадрат, тобто у нас оцей коефіцієнт, це три б плюс один, якщо через b виражати. Тому х один, два це мінус три б плюс один плюс або мінус три б мінус один, що ділиться на шість а. Тобто я поки що із А і з Б маю справу. х один у нас поки так легше, поки так легше. Мінус три б плюс один плюс три б мінус один на шість а.
ікс два мінус три бе плюс один мінус три бе мінус один на шість а. Поки так легше. Потім прийде момент, коли я b скажу до побачення. Значить, тут буде мінус три бе мінус один плюс три бе мінус один на шість а, мінус два на шість а, мінус один на три а. Це один корінь, а тут буде мінус три бе мінус один мінус три бе плюс один на шість а, мінус шість бе на шість а, це мінус b на а, і прийшов час b сказати до побачення. Ось наша, давайте я скопіюю, щоб ви всі бачили, що ми b подякуємо, b свою роль зіграло. Ми з вами не забуваємо, що ми розглядаємо випадок, коли а нулю не дорівнює, і тому ми отримаємо ось такий другий корінь. Отже, давайте підводити підсумок. Якщо проміжне, якщо а не дорівнює нулю, то ікс один це буде мінус один на три а, а ікс два це мінус а квадрат мінус чотири а. Тобто ми знайшли абсолютно два конкретних кореня. Абсолютно. І тоді нам треба виконання умови. Щоб ці два, всі, тобто умова просить, при яких значеннях параметра всі корені рівняння, тільки задовольняє треба було з малої літери, ну така вже так набрав. Отже, ми повинні фактично приходимо до подвійної нерівності. Мінус один на три а більше мінус п'ять або дорівнює, там квадрат, да, більше або дорівнює, мінус п'ять менше або дорівнює п'ять. І так само для нашого другого кореня. Значить, ну, які фокуси тут можна зробити? Ми можемо у першому, у першій нерівності помножити ліву і праву частину і середню на мінус один, змінити знаки на протилежні, але оскільки мінус п'ять і п'ять залишиться, у нас буде ось така картинка. О. В другому мінус а квадрат мінус чотири а мінус п'ять менше або дорівнює нуля, мінус а квадрат мінус чотири а плюс п'ять більше або дорівнює нуля.
Тому тут теж робота є, до речі, кажуть, що в нас буде перша нерівність один плюс три а мінус п'ять менше або дорівнює нуля, один на три а плюс п'ять більше або дорівнює нуля, а квадрат плюс чотири а плюс п'ять більше або дорівнює нуля, а квадрат плюс чотири а мінус п'ять менше або дорівнює нуля. Ось така небанальна система. Не банальна. Але, але подивимося на нашу третю нерівність. Якщо ми розглянемо відповідне квадратне рівняння, дискримінант буде більше нуля, е, перепрошую, менше нуля. Графік буде розташований ось так, і наша третя нерівність виконується для всіх а. Вже трішечки легше. А далі ми будемо з першої і третьої методом інтервалів працювати. А для нашої останньої нерівності я підібрав, ну, тобто так, так складав, щоб були, як ми кажемо, хороші корені. Отже, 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 наша, ну, давайте, я, я звик, щоб все-таки було змін, е, старший коефіцієнт з плюсом, помножимо на мінус один, давайте так буде краще, більше або дорівнює нуля, п'ятнадцять а плюс один на три а більше або дорівнює нуль. Ну і третє ми вже можемо написати, що а належатиме від мінус п'яти до одного. Ну, методом парабола або методом, відповідно, е, інтервалів. Е, треба дуже акуратно це все зробити, дуже акуратно. Давайте я почну з третього, і мені, ну, треба буде такий, щоб ви все побачили, треба буде дуже акуратно це зробити. Ні, нуль я не туди поставив. Перепрошую, тут нуль буде недоречний. Давайте я сюди нуль. Тут у мене буде одиниця. Раз, два, три, чотири. Тут у мене буде мінус п'ять. Отже, наша третя я вже показав. Ось воно. Так, тепер наше перше. Ну, така не, не банальна робота, не, не дуже приємна. Не дуже. Це в нас ми для А все малюємо. Для нашого е, першого, першої нерівності буде нуль виколота точка і одна п'ятнадцята, ну, десь давайте я тут покажу, одна п'ятнадцята буде входити у відповідь. Ми отримаємо три інтервали.
Плюс, мінус, плюс. Нам треба плюс. Замалював. І нарешті друга. Друга нерівність. Тут у нас буде, давайте я нуль забув написати. нуль також виколота точка і мінус одна п'ятнадцята. Мінус одна п'ятнадцята. Знову таки в нас буде ось так, плюс, мінус, плюс. І нам треба ось цей блакитний. О. Ну, так, не, не дуже це все просто. От я собі теж малював і думав, що коли, коли я готувався, я думав, що коли учень, учениця буде сидіти на ЗНО, не, не дуже просто буде. Отже, що в них у всіх трьох спільне є? По-перше, ось у нас перший проміжок від мінус п'яти до мінус однієї п'ятнадцятої. Ось у нас перший проміжок. Ось у нас другий проміжок, тільки я тут, знаєте, поганенько замалював. Так, так, не, не буде видно. І наш другий проміжок – це від однієї п'ятнадцятої до одиниці. О, ось в них спільне. Ну, давайте, можу так зелененьким замалювати. Отже, буде А належить від мінус п'яти, включаючи, до мінус однієї п'ятнадцятої, включаючи, і від однієї п'ятнадцятої до одиниці. А ви не забули, що в самому горі наш перший випадок А дорівнює нулю? Не забули. Тому у відповідь ми маємо об'єднати. Для того, щоб це трішечки собі скоротити час, я зроблю такий фокус. Я сюди це посуну, об'єднуємо з точкою нуль і об'єднуємо із цим проміжком одна п'ятнадцята один. одна п'ятнадцята один, ну, така <laughs> наша заключна зустріч була у рубриці у, на четвертому курсі задач з параметрами. Ну, я вирішив показати вам оцей цікавий прийом. Тобто знаходження дискримінанта без цього прийому, Було б, на мою думку, досить важко там привести до, до повного квадрату. Навіть якщо ви вмієте оцей квадрат розкривати, оцей квадрат, квадрат виразу з трьох доданків, потім була б не дуже проста робота. Тобто звести це до повного квадрату було б неважко. Споді... Було б важко. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що ви будете продовжувати навчатися розв'язувати задачі з параметрами і в наступному навчальному році. До побачення.